Сенсаційно багато уваги в цих американських виборах справді прикуто до українців і до України. Про нашу країну говорили обоє кандидатів в президенти. Українське питання, як і ставлення до Росії, також один із пунктів розлогої політичної програми і Клінтон, і Трампа. Що вони обіцяли для України, доки бились за президентське крісло і чого чекати від них потім, Яна Слісарчук.
Расисти, сексисти, гомофоби, ксенофоби, ісламофоби. Так у запалі передвиборної боротьби Гіларі Клінтон охарактеризувала прихильників Дональда Трампа.
Half of Trump's supporters into what I call the basket of deplorables.
Половина прихильників Трампа – непристойні люди.
За останніми опитуваннями, половина прихильників Трампа – це одна п'ята американців. Різниця між ними Клінтон у три відсотки.
На мой взгляд, он представляет интересы той части общества, она значительная в Штатах, которая устала.
He's not going into Ukraine, okay?
Він не вторгнеться до України, ні.
Just so you understand.
Із Росією в Дональда Трампа немало зв'язків. Колишній керівник його передвиборного штабу Пол Манафорт, колишній консультант Віктора Януковича та російського олігарха Олега Дерипаски. Радник Трампа з міжнародної політики Картер Пейдж, консультант «Газпрому». З осені його перевіряють спецслужби Сполучених Штатів. Сам Пейдж обіцяв росіянам, що за президентства Трампа санкції проти них скасують, а американцям розповідав цілком російську версію подій на Майдані.
Допомагаючи розколоти українське суспільство на прозахідне і проросійське, Вікторія Нуланд проклала шлях для розбрату, що коштував тисяч життів.
Неужели кто-то всерьез думает, что Россия может как-то повлиять на выбор американского народа?
Гіларі Клінтон востаннє була в Україні влітку дві тисячі тринадцятого, за півроку до Революції Гідності. Не в Києві, у Кримській Ялті, на економічному форумі разом із чоловіком.
Toward become
Подивіться на список природних ресурсів, які має Україна. Із вашим газом ви можете впевнено рухатися до енергетичної незалежності.
У березні дві тисячі чотирнадцятого вона порівняла Путіна з Гітлером.
that he was not fit to be president and commander-in-chief. The claims by President Putin and other Russians uh, that they had to go into Crimea um, and maybe further into eastern Ukraine uh, because they had to protect the Russian uh, minorities.
Розмови Путіна та інших росіян про захист російської нацменшості в Криму та навіть на сході України нагадують про заяви тридцятих років, коли Німеччина захищала свої меншості в Польщі, Чехословаччині та інших куточках Європи.
За рік вона закликала більше допомагати Україні фінансово, військово і політично, аби протистояти російській агресії.
Нам потрібні концентровані зусилля, націлені на підвищення ціни агресії для Росії і Путіна зокрема. Ми зробили недостатньо.
Якщо її оберуть, Путін майже одразу робитиме так, щоб вона пошкодувала про своє президентство.
Осінь для обох кандидатів у президенти – час скандалів, пов'язаних з інтернетом. Для Гіларі Клінтон це нова хвиля розслідування її незаконного електронного листування. Як держсекретар вона не мала права користуватися приватною поштою.
I made a mistake using a private email.
Скриньку зламали, і тисячі листів опинилися в мережі.
Для Дональда Трампа це зв'язок із російським Альфа-банком. Сліди листування знайшли на сервері фонду Трампа. Росія, як і Україна, один із важливих козирів у цій брудній передвиборній кампанії, який не раз впливав на рейтинги.
All right, you can mark it down, you can put it down, you can take it
Запам'ятайте це, не ввійде він в Україну.
Але він уже ввійшов, чи не так?
anywhere you want.
Ну добре, якимось чином увійшов, але це не моя історія, це історія Обами.
Well, he's there in a certain way, but I'm not there yet. Obama, and frankly, that whole part of the world is a mess under Obama with all the strength that you're talking about.
І, чесно кажучи, Обама там такого безладу в тій частині світу накоїв.
Это шоу, это попытка повлиять на электорат, на общественное мнение и так далее. Поэтому отнюдь не факт, что те заявления, которые сейчас делают кандидаты, что это будет их действительная политика в дальнейшем после избрания на высший пост.
Риторика Трампа щодо України послідовністю не вирізнялася. дві тисячі чотирнадцятого він захоплювався тим, як Росія захопила Крим.
They have certain oil camps, right? They have certain areas of oil.
дві тисячі п'ятнадцятого розкритикував за це Путіна. Дві тисячі шістнадцятого припустив, що визнає Крим російською територією. «Ми це розглянемо», – сказав Трамп. Українське питання, як і безліч інших, для нього передусім питання власного іміджу та торгівлі.
And I will win for you.
Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.
Ну а всі проміжні результати голосування і важливі події дня виборів у США відстежуйте, будь ласка, на нашому сайті T S N крапка U A. Хто переміг, дізнавайтеся з ранкових випусків новин на нашому каналі.